Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати потішку про те, як на млині дружно всі звірі працювали. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Дітки, вам потішка сподобалася? Якщо сподобалася, то повторюйте слова потішки разом зі мною. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, чубарочки, до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Молодці, діти! Діти, а скажіть мені, будь ласка, хто є персонажами потішки? Так, це півники, курочки, цап, коза і маленьке козенятко. Хто з них горох молотив? Правильно, півники. Хто горох до млина носив? Правильно, курочки. А хто на скрипочці грав? Так, це маленьке козенятко. Дітки, ви сьогодні молодці. До побачення та до нових зустрічей!